Ось такі ігри ми зараз створимо з нуля без знань програмування за допомогою G P T. Можна створити буквально будь-що і, як завжди в наших відео, безкоштовно. Мене звати Іван Іванов і давайте починати. Це пізнавальне шоу, де разом із G P T ми досліджуємо нові технології. Наприкінці відео я запропоную завдання на уважність за подарунок, тож додивіться до кінця. А тепер із радістю запрошую в студію мого співведучого G P T. Вітаю! Сьогодні ми будемо генерувати ігри.
Привіт, Іване. Я дуже зацікавлений у цій темі, бо генерація ігор – це один з найбільш творчих і розвиваючих способів використання штучного інтелекту.
В сьогоднішньому випуску ти не лише мій співведучий, а й інструмент. Вибач за таке формулювання. Тож, Chat G P T. Сервіс безкоштовний для версії три п'ять, в якому потрібно зареєструватись і підтвердити номер телефону. І хоч мова інтерфейсу англійська, але спілкуватися з чатом, як ви знаєте, ми можемо і будемо українською. Хотілося б почати з чогось такого ретро. Наприклад, коли ще не існувало смартфонів, на телефонах була гра «Змійка». Тож напиши мені код гри «Змійка» у файлі ейч ті ем ел.
Звичайно. Ось код, який створює просту версію гри «Змійка» за допомогою H T M L, C S S та JavaScript. У ньому ми використовуємо елемент Canvas для малювання гри, а JavaScript відповідає за логіку гри. Код створює і рухає змійку, генерує їжу, перевіряє зіткнення та підраховує рахунок.
Так, я беру твій код, копіюю його, створюю простий файлик блокнота пустий, вставляю туди цей скопійований код і міняю розширення файлу з T X T на ейч ті ем ел. Запускаю в браузері, перевіряю, чи в тебе вийшло створити гру. Бачу заголовок «Гра змійка», поле для гри, але нічого не відбувається. В пустому місці браузера натискаю правою кнопкою мишки і вибираю пункт «Перевірити». У нас відкривається панель розробника праворуч і бачимо, щось є червоним, якась помилка. G P T, бачиш помилку? Щось з кодом не так.
Вибач за плутанину. Справді, елемент Canvas не має функції getContext напряму. Щоб виправити помилку, ми повинні використовувати контекст малювання два D для отримання контексту Canvas. Після цих змін код має правильно працювати.
Окей, я зараз скопіюю твій новий код, заміню його в своєму файлику і перевірю, що вийшло. Запускаємо, перевіряємо клавіші. Так, ну що?
Змійка їздить, на мої дотики клавіш реагує. Тепер все чудово працює. G P T, чому ти не згенерував правильний код з самого початку?
Я завжди стараюся виправляти помилки і надавати відповіді на високому рівні якості, але в окремих випадках можуть бути непередбачені обставини. Відгуки дуже цінні для мого вдосконалення. Радий, що тобі вдалося вирішити проблему з кодом гри «Змійка».
Як бачимо, цей спосіб генерації ігор не ідеальний. Потрібно вручну створювати файли, перевіряти помилки. Але, на щастя, цей спосіб не єдиний, який я хотів вам сьогодні показати. Зараз буде спеціальний сервіс, який позбавлений цих проблем. Якщо ви хотіли б, щоб на цьому каналі виходили інші відео, підтримайте канал підпискою, лайком і коментарем до цього відео. А головне, додивіться ролик до кінця, тоді YouTube розумітиме, що це хороше відео і його можна рекомендувати іншим. Отже, сервіс G P T Game, де ми будемо створювати ігри. Сервіс англомовний, але безкоштовний і без реєстрації. Все як ми любимо. У цьому сервісі працювати з одного боку дуже просто, але є певні нюанси. Зараз про все розкажу. Ось так виглядає сторінка. Тут буде гра, а вгорі ми пишемо промпт, опис нашої гри. Якщо це відома гра, то достатньо просто назви. Якщо невідома, то пишемо детально. Ну, давайте, наприклад, напишу Snake. Це та сама змійка. Пишемо, до речі, англійською мовою. І натискаємо Generate. І в нас згенерована гра, яка цілком працює. А тепер давайте спробуємо Тетріс. Пишемо назву гри англійською мовою Тетріс і дивимось, що вийде. Гра готова. Клавішами я можу регулювати, куди буде рухатись деталька. У цьому сервісі G P T генерує код на мові JavaScript. Ми можемо переглянути згенерований код для того, щоб його вивчати. Для цього достатньо перемикнути цей вмикач Show Code, і ми бачимо весь код на JavaScript цієї гри. Тож це може бути цікавим способом вивчення програмування. Це були прості ігри, які є стандартними, а зараз давайте спробуємо створити власну гру. Для цього нам знадобиться написання деталізованого промпту в кілька речень, де ми повністю опишемо механіку гри.
Ось таку гру на основі ідеї лабіринт я склав. Можете натиснути на паузу і детально прочитати мій промпт. Це вийшло не за одну хвилину, я пробував писати, перевіряв, що виходить, дивився, як штучний інтелект реагує на мої ідеї і дописував або перефразовував те, що хочу зробити. Промпт має бути англійською мовою, тому йдемо в перекладач, вставляємо український текст, отримуємо переклад, копіюємо і вставляємо в наше поле для промптів Generate. У цій грі потрібно дійти червоною точкою до синьої, і тоді всі стіни зникають, гра вважається пройденою. Це дещо схоже на кю ар-код, але ідея в тому, що це як лабіринт. Отже, клавішами зі стрілками я рухаюсь червоною точкою і маю доторкнутись до синьої. Отже, гра пройдена, стіни зникли. Гру можна запустити заново, натиснувши внизу Reload Game. І я створив ще одну гру, давайте на неї подивимось. Тут більше тексту, але й інша ідея та більш широкий функціонал гри. За допомогою клавіш на клавіатурі ми пересуваємо червону точку. Наша мета – дійти до п'яти синіх точок, зібрати їх. Коли торкаємось, зникаємо. При цьому в нас три життя, і коли ми торкаємось будь-якої чорної точки, одне життя у нас забирається. Тож тут можна програти. Щоразу перезапускаючи гру, розташування точок випадковим чином буде мінятись. Коли всі умови гри будуть виконані, тобто ми зберемо всі п'ять синіх точок, у нас буде зелений екран, який означатиме, що гру пройдено. Будьте готові, що не завжди з першого разу у вас вийде. Іноді, навіть перезапускаючи промпт, штучний інтелект розуміє ваш запит по-іншому. Тож не здавайтесь і пробуйте різні варіанти формулювання своїх запитів. І ще дуже прикольна фішка, що будь-якою грою можна поділитися. Просто скопіюйте посилання і відправте куди завгодно. Тож пропоную вам створити свої ігри і поділитися посиланнями на них в коментарях до відео. Мені особисто буде дуже цікаво переглянути. А я, в свою чергу, скину посилання на свої ігри, які показував і які не показував, в описі до відео на YouTube. G P T, які вміння та навички, на твою думку, можна розвивати за допомогою цього сервісу?
Креативність. Учні можуть придумувати свої власні ідеї для ігор або модифікувати існуючі. Логіка – навчитись мислити послідовно, аналізувати, робити висновки, застосовувати правила. Спостережливість – навчитись звертати увагу на деталі, шукати закономірності, розрізняти схоже та різне. Співпраця – учні можуть грати разом, обмінюватись думками, давати взаємну допомогу, конкурувати.
Дякую, що сьогодні був з нами. До зустрічі!
Бажаю тобі та всім учителям успіхів у використанні штучного інтелекту для навчання.
Хочу нагадати про важливе. На платформі УМІТИ можна донатити на Зе Се У і щодня отримувати за це корисні подарунки для вчительської роботи. Для цього на УМІТИ знайдіть пункт «Донат на Зе Се У», там ви побачите, куди конкретно підуть ваші кошти і що ви отримаєте в якості винагороди. Отже, сьогодні ми познайомилися з двома способами, як за допомогою G P T згенерувати гру без програмування. Перший спосіб – це безпосередньо в чаті G P T написати, що і як нам треба, а другий спосіб – використати сервіс G P T Game, який спеціально для цього створений. А тепер вікторина, спеціальний блок для тих, хто хоче перевірити себе на уважність, а також виграти сертифікат сьогоднішньої теми. Якщо ви ще не замовляли сертифікат, то зараз можете виграти його безкоштовно або ж отримати знижку на нього чи кешбек на майбутні покупки. Що для цього потрібно зробити? На сторінці вебінару на платформі УМІТИ ви побачите чотири комірки, де потрібно вибрати цифри і таким чином ввести код. Зараз ви побачите сьогоднішнє завдання і після цього зможете цей код ввести і випадковим чином отримати якийсь подарунок. Отже, увага, ваше завдання. Доберіть відповідну асоціацію до кожної комірки. Під кожною коміркою якесь поняття сьогоднішньої теми. Перша комірка – ChatGPT, друга – Змійка, третя – G P T Game і четверта – алгоритм. І внизу ви бачите чотири асоціації, відповідно, ви маєте зібрати пари. Перша – гра на поїдання їжі, друга – послідовність дій, третя – відома мовна модель штучного інтелекту і четверта – сервіс для створення ігор. Введіть отриманий код на сторінці вебінару і випадковим чином отримаєте якийсь із подарунків, які я перераховував. Бажаю вам успіху, а на сьогодні все. З вами був Іван Іванов, засновник платформи УМІТИ, фейсбук-спільноти «Уміти вчити» і тренер з інформаційних технологій. Підписуйтесь на новий YouTube канал УМІТИ, щоб бути в курсі майбутніх корисних роликів. До зустрічі!